Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Громадянам радять зберігати спокій та не панікувати у Києві на лівому березі. Місцеві мешканці чують гучні вибухи. Люди про це пишуть у соціальних мережах. Повідомляють про два гучних вибухи. Відомо, що у білоцерківському районі сьогодні районі проводять знищення вибухонебезпечних предметів. Київські міські військові адміністрації громадянам радять зберігати спокій та не панікувати. Це планова робота наших військових. Не хвилюйтеся, тривоги немає. Інших сигналів про руйнування чи вибухи не надходило, розповіли сайту Тесен Юаука МВ. Втім, джерела пишуть, що відбувалися пуски з території Російської Федерації та Білорусі, і вибухи були. Втім, шкоди вони не нанесли. Як мінімум, один то 160 згорів загинули командири з кадри та техніки. Як пишуть партизани на аеродромі Олен'я. тому самому, де знаходяться стратегічні бомбардувальники, пролунала якась бавовна та спалахи. Після того як пролунали вибухи на російських авіабаз. Азах в Енгелісідягіліо та Курську у Кремлі зрозуміли, що їхня система захисту на таких об'єктах була пробита. Про ВРФ навряд чи відреагують на це перекиданням літаків у інші місця. Таке перекидання буде неефективним, адже на реалізацію завдання доведеться витратити кілька років. Цим і користають партизани, проводячи диверсії на аеродромах із землі. В той же час загарбники думають про те, що ракети чи безпілотники та не чинять пошукових та каральних дій. В той же час військовий експерт. Толео Жданов пояснив, чому з російських аеродромів продовжує злітати бойова авіація навіть після вибухів на цих об'єктах. Він зазначив, що головна частина на кожному аеродромі це слідно-посадкова смуга, яку не так просто пошкодити, не кажучи вже про знищення. Відповідаючи на питання підписників на своєму ютуб-каналі, Жданов підкреслив, що аеродром це досить складна інженерно-технічна споруда, яка має величезний запас міцності. Уявіть собі, якщо сідає стратегічний бомбардувальник, у нього кілька сотень тонь, Он може бути посадкова вага, якщо він сідає припустимо з ракетами, не робив пуски і сідає. Або злітна вага, коли він заправлений із ракетами, злітно-посадкова смуга це дуже міцна споруда у самому аеродромі. Це найголовніший елемент, додав експертам. За словами Жданова, якщо злітно-посадкова смуга ціла, значить аеродром може функціонувати навіть без засобів навігації. При цьому бортові системи дозволяють льотчикам здійснювати зліт і посадку без додаткової системи навігації для того, щоб припустимо. Мо знищити смугу, злітно-посадково треба застосувати щось типу бетонобійних боєприпасів або бункерні бомби, які мають високу проникаючу здатність через бетон і підриваються для того, щоб вивернути її на виворі, Тому ми можете стерти все з лиця землі. Але якщо злітно-посадкова смуга залишилася цілою, з неї згрібаються всі уламки. Вона ретельно вимивається, щоб не було залишків паливно мастильних матеріалів на ній, і можна далі експлуатувати аж до того, що виставляє моніторні ліхтарі, які підсвічують цю сму для забезпечення польотів, продовжує війни. Жданов ще раз зазначив, що знищити аеродром дуже і дуже складно. Як приклад, експерт навів бомбардування аеродрому у Сирії кілька років тому за Дональда Трампа, по-моєму, в 17-му або 18-му році був здійснений масований і там. Приблизно ста ракет було удар томагавками по аеродрому в Сирії в Дамаску. Ну то і що нічого так військові об'єкти постраждали на цьому аеродромі деякі зруйновані, але Аеропорта через деякий час відновив свою роботу. Злітно-посадкова смуга не постраждала, хоча там застосовувалися саме протибункерні бомби. Для того щоб знищити авіацію, що знаходилася в ангарах у бетонних капонірах, є спеціальні капоніри, які мають залізобетонну конструкцію, ще й обваловані землею. Тож аеродром дуже важко вивести з ладу. розумував віна до зустрічі. Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково. Переможемо разом. you <laughs>